Дитячий проект «Арсенал ідей» продовжує розширюватись і розвиватись. Однією з новинок комплексу стала розмальовка для дорослих, основою якої послугував малюнок маленької дівчинки, що хвора на ВІЛ.
Основна мета цього проєкту – це е, зняти обмеження у творчості. Тобто всі е, ми знаємо, що е, коли, коли дитина маленька, то їй дають розмальовку. Таким чином нав'язують певні стереотипи, тому що кожна розмальовка має свої обмеження, грані. І вже ця, ця розмальовка не позбавляє дитину творчості. Тобто вона вже має певні грані, за які дитина не може виходити. Ми їй забороняємо виходити ці межі. Таким чином ми зробили розмальовку для дорослих, щоб доросла дитина, людина спробувала себе в ролі дитини. Тобто вона побачить, що це не так легко малювати і е, не виходити за грані.
Ще однією ідеєю розмальовки є прагнення показати, що дитина з вірусом імунодефіциту нічим не відрізняється від інших. Нагадуємо, що долучитись і долучити малечу до проекту «Арсенал ідей» можна на території комплексу «Мистецький арсенал». Олексій Годзенко, Роса ТВ.